Група D C H Олександра Ярославського. Учора, сьогодні та завтра. Інвестиції в ім'я прогресу.
Друзі, всім доброго вечора. Завершився матч «Металіст Верес». Це другий тур на Winter Cup двадцять двадцять два. Його підсумок на ваших екранах: два один перемога «Металіста». Доволі цікавий матч з цікавими історіями, які ми зараз обговоримо в студії.
І без серії пенальті, на жаль. Я насправді люблю серію пенальті. Отже, панове, Сергію, які ваші враження від матчу?
Вы знаете, я сейчас просто пытаюсь представить, что чувствует Юрий Вірт. Вот эта игра, я как там футболист, да, в прошлом как тренер, э, та игра, в которой они, ну, как минимум, не должны были проиграть, а мое мнение, так и выиграть. Они вот сейчас, я думаю, сидят в раздевалке и думают, что произошло. То есть забей они этот выход один в один, и, ну, сегодня я скажу, что Верес, в принципе, как минимум не должен был проиграть, а вообще выиграть. Вот так.
Андрію, ти що скажеш?
Ну так і є, але я не знаю, а що Верес програв, Солдат двічі забив. Як Верес програв? <laughs> Ну, насправді, як на мене, так. Плюс-мінус рівний матч. Мені дуже сподобався Верес. Дуже хороша організація гри, структура гри. Вони чудово розуміють, які у них сильні сторони, і вони чудово розуміють, за рахунок чого можна класнішу команду, яка складена із яскраво виражених індивідуальностей, було переграти. І вони з точки зору організації, з точки зору взаємодопомоги, взаємопідстраховки дуже якісно провели цей поєдинок. Так, можливо, десь а, ну, в там плані фізики не показали свій максимум, але в той самий час у другому таймі, зверніть увагу, наприкінці поєдинку вони додали, вони мали моменти, то саме Петько зобов'язаний був забивати.
А так, у нас у флеш-зоні зараз головний тренер «Металіста» Олександр Кучер. Давайте почуємо його враження.
Ждем.
Олександр Миколайович, вітаємо з перемогою. Цього разу перемога в основний час без серії пенальті, але не без долі везіння.
Да, спасибо большое, да. Э, скажем так, вроде Верес два забил, да, победил Металлист. Ну, бывает и такое в футболе, есть такие курьезы. Ну, сегодня он был в нашу пользу.
З іншого боку, у другому таймі Металіст суттєво додав і вже було видно, що перевагою абсолютно володіє ваша команда. Як вам ці періоди, зокрема перший тайм і початок другого тайму?
А первый тайм <clears throat> владели, да, преимуществом, наверное, кон- контролировали мяч, где-то создавали моменты, но не было ударов, не было завершения ворот соперника.
Поговорили тоже, сказали добавить в агрессии впереди. Но пошли вперед уже, попали в плен, да, пропустили гол. Этого надо было уже тоже раскрываться, но, видите, чудо нам ветер помог, задул, в принципе. Так что один один, там дальше все равно ребята понравилось, что не остановились, бежали вперед, хотели забить мяч, и у них это удалось. Ну, я могу тоже отметить и соперника тоже, у которого были хорошие моменты, хорошо тоже выбегали в контратаке они и могли забивать тоже нам. Неплохо сыграл на линии сегодня Рыбак у нас в воротах, так что, ну, будем смотреть.
Мушу спитати про експеримент своєрідний, який ми сьогодні побачили. Брайан Ріаскос на фланзі захисту. Як вам?
Довольно неплохо, мне, мне понравилось. Конечно, есть ошибки, кого их не будет, потому что тоже мы один раз пробовали уже, около тайма он сыграл правого защитника, это наша вторая попытка была. Но будем смотреть, будем пробовать, надо поработать на тренировках, конечно, еще с ним перестроение там. А так, в принципе, закрывает бровку сам, отлично.
Фізики вистачає.
Да.
Ну і останнє запитання.
Это, и это радует, что физики уже выстачает.
Так. І останнє запитання про абсолютного дебютанта. Девід сьогодні відіграв цілий тайм, мав свій момент і дуже просив пробити пенальті. Як оціните його дебют?
Дэвид, да, мы дали ему сегодня сорок пять минут игрового времени, потому что он тоже еще адаптируется, привыкает. Все-таки разница в поясом часах, это тоже проблема. Так что сегодня, в принципе, мог и забить он. Было бы тоже это для него, как для дебюта, это было бы, наверное, здорово. Но не получилось. В принципе, то, что мы увидели, он быстрый, может убежать, может обыграть, может пробить. Что будем работать, развивать его качество. Конечно, хочется, чтобы он быстрее адаптировался.
Дякуємо, ще раз вітаємо з перемогою.
Да, спасибо большое.
Ну, от розповів і про експерименти. Ми перед матчем студії зачіпали цю тему з Андрієм і Сергієм про те, як буде використовувати атакувальних футболістів всіх на одних позиціях. То бачимо, що Ріаскос уже може і захисника зіграти. Е, задоволений, як вважаєте, повністю всім? Чи все ж таки розуміє, що десь щось не вдалося?
Э, Саша Кучер?
Да.
Ну, результат есть, а уже как он был достигнут, я думаю, на теориях они разберут. Конечно, Верес, э, <laughs> Верес им сам помог сегодня этот результат добиться.
Ну, я думаю, що цей поєдинок дуже корисний з точки зору аналізу, з точки зору розуміння того, з чим зіштовхнеться команда в У П Л, з точки зору організації роботи суперника, інтенсивності. Повторюся, що це ще не найвища інтенсивність, яку теоретично міг дати Верес. Тому я думаю, що такі поєдинки підуть лише на користь. І матч проти Чорноморця, і поєдинок проти Вереса показав речі, над якими потрібно працювати, де потрібно додавати і в командному, і в індивідуальному плані. Тому повторюся, що такі поєдинки дарма не приходять. Десь були набиті гулі, але це гулі на благо, як кажуть.
Ну, тобто бачимо, що на турнірі, який організували канали «Футбол» за сприяння D C H і B G V Group, Дуже багато можна взяти собі на майбутнє, зокрема і для Металіста, який буде цих півроку працювати вже на прем'єр-лігу. І сьогодні міг себе випробувати на фоні Вереса.
Ну,
На самом деле очень информативный турнир.
Угу. Для багатьох, так.
Да.
зараз ще буде не менш інформативна інформація <laughs> тактологи. Так, власне, давайте поговоримо про е, сьогоднішній, сьогоднішній наш початок ефіру. У нас була сторіс солдата. Давайте ще раз переглянемо ці, цю сторіс. Так, ось, власне, ми всі запитували, про що замріявся на той момент Ігор Солдат. Я казала про те, що, ну, очевидно, що про перемогу, про те, щоб забити, але ніхто не очікував, що забити вдасться два рази. Ну і після наступного вже автоголу у свої ворота у мене запитання до вас, наші глядачі, пишіть нам у коментарі, про що зараз думає вже Ігор після матчу, чи аналізує помилки, чи, можливо, думає про те, що менше потрібно було мріяти. Скажіть, Сергію, ви як оцінюєте, це помилка Ігоря, чи це помилка воротаря, чи це, можливо, вітер, чи ще якийсь фактор?
Э, Я думаю, что здесь все-таки фактор усталости. Мне почему-то так кажется. Просто немножко, я же говорю, на сборах, когда долго тебя нет дома, когда постоянные там тренировки, игры, уже, особенно второй тайм, уже где-то немножко ты мыслишь даже по-другому, немножко они не разобрались. Там, да, это его ошибка, потому что вратарь, в принципе, он должен находиться ближе к нему, чтобы через него можно было разыграть, развернуть в другую сторону.
Да. Угу.
То есть это ошибка именно защитника. Ну, он сегодня, да, и туда забил, и в свои.
Давай.
Ну, бывает такое.
Бачите, після матчу коментарі навіть і Олександр Кучер говорив про те, що десь пощастило. І це, напевно, ключовий епізод міг бути цього матчу, тому що Солдат, який перед цим відзначився в воротах Металіста, потім за кілька хвилин вже зробив те саме, але в свої ворота. І, Андрію, твоя думка, хто тут більше має провину на себе брати? Солдат чи Кичак?
Ні, ну я думаю, що Солдат, звичайно. Кичак, в принципі, він відкривався. Ну, такі передачі просто верхом не можна віддавати. До того ж, коли ти бачиш такий вітер дме, що там Даора не встигав за тим вітром, <laughs> що говорити про м'яч. Ну і в даному випадку ось, ну, не найкраща культура, просто передача далася знаки. Тому що якби він покотив низом, то я думаю, що такого не було б. І, ну, Кичака можна звинувачувати, ну в чому його звинуватиш? Він, в принципі, відкрився, він займав ту позицію, яка нормальна для голкіпера в даній ситуації. Тому що він не повинен стояти на лінії воріт, він повинен пропонувати себе як варіант, через кого обігратися, через кого вийти з-під цього пресу.
Ну, правильно, м'яч у Вереса, Верес починає атаку, тому стояти на лінії воріт Кичака було б.
Да, конечно. Вратарь сейчас играет как полевой игрок. Тот же Нойер тому пример.
А з психологічної точки зору, якби на автогол, чи могла би змінитися хід гри?
Безусловно, я же говорю, Верес э, за- забил гол и, в принципе, уверенно играли достаточно, и были у них моменты. Вот, вот, вот это ключевой момент матча, я считаю. Где-то психологически уже было, было преимущество на стороне Металлиста.
А Верес, я не могу сказать, сказать, что они там пали духом или еще что-то, но этот момент, мне кажется, он очень сильно повлиял тоже на ход матча.
Ну, що в плані стилістики поєдинку, тому що якби Верес вигравав, пригадайте перше коло чемпіонату, як вони вміють закриватися, як вони вміють вибігати в контратаки. А зараз вони, по суті, вигравали в рахунку скільки? три-чотири хвилини, да, і пропустили такий м'яч. Тобто вони самі себе обезброїли. Ту зброю, яку отримали в руки, вони віддали супернику.
Мне кажется, сегодня даже не столько Металлист выиграл, сколько Верес проиграл.
Так, так, так.
Давайте про солдата ще з хорошої сторони поговоримо, бо людина сьогодні і забила, він не часто забиває, у нього в прем'єр-лізі загалом за Верес там тільки два м'ячі.
Так.
І зараз...
Ну, людина півроку тільки грає.
И новичок, третий номер,
Вищий дивізіоні.
І ще й захисник, да?
Так.
отдал голевую.
Ой, уявляєте, таке емоційне піднесення і буквально незабаром просто назад.
Давайте подивимося, як він це зробив. І тут, в першу чергу, що відзначаємо? Еквілібрист.
Э, отмечаем передачу, во-первых, левого защитника, которого мы критиковали у Вереса.
Угу.
Хорошая передача. Не было там вне игры, на повторе это явно видно. Ну и хорошее открывание, да, там Харрис не доработал. Ну, здорово пошел на мяч, сыграл на опережение, забил гол.
Андрію?
Ну, з точки зору атаки, так. То з точки зору захисту, то ситуація три в три. Не розібрала, да? Плюс Горбунов провалився, потягнув лінію. Горбунов всіх бачить перед собою, він повинен якраз контролювати цю лінію. А в даному випадку позиція Горбунова стала визначальною, тому що за великим рахунком саме він Маргаряна залишив у правильному становищі. Зверни увагу, де Горбунов, де всі інші. Всі зробили два кроки вперед, а Горбунов залишився. Я не знаю, чи там ніхто не, не викрикнув, чи Горбунов не почув, чи не, не, не зрозумів, що потрібно виходити. Ну і дуже класна якість передачі, дуже класна якість роботи солдата, який вривався в цю зону, який пропонував себе, який дуже класно в падінні пробив.
Це був перший гол солдата. Другий ми розібрали як ключовий момент в цій зустрічі. А ви напишіть в коментарях, що ви думаєте про гру солдата. Його більше треба дизлайкнути чи все ж таки лайкнути. І напишіть в коментарях, можливо, слова підтримки. Все ж таки турнір контрольний, треба набиратися сил і психологічної впевненості.
Можливо, Юрій Вірт про це нам скаже. Давайте послухаємо, він зараз у нас у флеш-зоні.
Юрій Миколайович, поєдинок з Поліссям згадайте. Гол зі штрафного за вітром, нічого не зумів зробити воротар. Сьогоднішній поєдинок знову такий курйозний гол, ще більш курйозний, ніж у першому поєдинку. При хорошій грі Верес знову поступається.
Ну, дійсно, що це саме погане, напевне, це результат для нас. Але він, ми, ми сьогодні да, від, відкладаємо в сторону. Дійсно, такі голи, напевне, буває раз там сто років, напевне, залітає, да, при такий ураганний вітер, все буває таке. Тому, якби, то, що ми пропустили, в другий гол ми помилилися, тому що була теж така помилка. А взагалі, в загальному я задоволений, я подякував всім футболістам за гру. Це вже такий Команда, яку хочеться бачити вже там на рівні. Ми грали проти дуже сильної команди, ми всі прекрасно знаємо, які вони кваліфіковані футболістами. Тому е, наша задача, план був і практично ми його виконали. Не дали собі напрацювати е, в середині поля, прийомі м'яча, тому що ми знаємо, що є в них хороша швидкість, вони дуже добре працюють м'ячі. Те, що ми хотіли, ми, в принципі, і це. Вони багато моментів не створили. Звичайно, вже коли програвали два один, вже всі сили кидали вперед і були швидкі контратаки Металіста. Вони могли там хороші моменти мали. А так, в загальному, дійсно, десь підвела сьогодні реалізація, тому були у нас гольові моменти, десь треба було забивати. І в кінці в Сергія Пітько, і в Дахновського Віталіка, в кінці були моменти, забий, і там вже могло бути пенальті. В загальному задоволений команда. Вони сьогодні відпрацювали, зіграли. Тільки один сьогодні недостаток – це є результат. Але він не саме головний сьогодні.
Дуже вичерпна відповідь. Якраз хотів запитати про ось цей брак реалізації моментів. Верес така команда, яка завжди у чемпіонаті, ми до цього звикли, дуже монолітно грає в обороні, а в атаці використовує свій максимум, що має. От на зборах чи не здається вам, що все-таки реалізації бракує? Чи це все-таки навантаження?
Ні, ну якщо в попередніх матчах у нас і ми достатньо забивали голи, то сьогодні десь підвела реалізація. Е, ну, треба працювати, більше працювати на тренуваннях, більше нічого не, ми нічого не можемо виправити. Головне, що вони є ці моменти проти класної команди. Ми сьогодні створили моменти, могли реалізувати. Є, ну, тут якби десь і майстерності трошки не вистачає, десь трошки не, не вистачає везіння. Тому ще у нас є три неділі на підготовку. Я надіюся, що за те ми підправимося і вже реалізація буде дуже добра. Ну, радує є гольові моменти.
Ще одне запитання стосується кадрової ситуації. Сергія Шестакова ми не бачили.
Так.
І Євгена Пасіча, я так розумію, після попереднього поєдинка виникли все-таки проблеми.
Так. Е, Євген Пасіч, я думаю, скоріше за все, він ці збори вже пропустить. Почне, да, в нього така серйозна травма. Надіємося, що він вже буде по прильоту в Україну, він буде вже приступити до тренувань. Сергій Шестаков, ще надіємося, що він на тих зборах почне тренуватися і зіграє ще якусь одну контрольну гру.
Спасибо вам за інтерв'ю і успіху в останньому турі.
Дякую вам. Дякую. Дякую вам.
Дякую. Ну, на- я хочу вже завершити тему з Ігорем Солдатом. У мене запитання до Сергія. Ви ось добре знаєте тренера Юрія Вірта. Скажіть, чи очікує розмова на Солдата від тренера сьогодні серйозно?
Я думаю, нет. Видно сейчас было по Вирту, что он доволен игрой. В принципе, отношением ребят. Он же сказал, что, в принципе, погодные условия, такие мячи.
Він навіть сказав, там вітер нам забив.
Да, ну, он нормально, спокойно, адекватно воспринимает эту ситуацию. Я думаю, что он ребят поблагодарит и скажет, что они должны двигаться в том же направлении, потому что хорошая игра, хороший настрой, хорошие моменты. Действительно, ну, Реализацию оставят уже на сезон.
Ну і результату поки немає. От те, що відсутній результат у Вереса, це якось може підкосити впевненість команди, монолітність, як сказав Мирослав.
На тренувальному зборі ні.
Вы знаете, как говорят, кто, не вы, кто выигрывает в феврале, тот не выигрывает в марте. Поэтому, как бы, <laughs> может и так.
сто відсотків. Я думаю, що зараз це не, не принципово. Ось я дивився інтерв'ю Юрія Вірта, і відчувалося, що іскриться з нього радість. Тому що, знаєш, от є рівень очікувань тренера і є те, як грає команда. Ось вони сьогодні співпали. Для тренера це найголовніше, що те, що він доводить до своїх виконавців, воно втілюється на футбольному полі. І я повторюся, що мені дуже сподобався Верес сьогодні з точки зору організації, з точки зору дисципліни, з точки зору самовіддачі. Зверни увагу, як вони грали. Вони не давали приймати, вони одразу прийом атакували суперника. Пригадуєш момент три на два, коли вони виходили, коли у Панасенка був шанс у першому таймі. На Балулі два суперника відібрали м'яч, швиденько вибігли в контратаку і все. Ось це тренерська робота, яка тішить. Результат – це двадцять другий на тренувальному зборі.
Давайте ми тоді перейдемо до голу, який і встановив підсумковий результат цього матчу. Металіст переміг два один, все завдяки пенальті. І цю атаку розберемо. Сергію, тут де Верес не допрацював, де не встиг?
Но тут ключевой момент. Ну, во-первых, здесь нельзя давать передачу эту делать. Ну хорошо, она прошла. Здесь, мне кажется, что Кучеров, он опытный футболист. Если бы там молодой какой-то парень был, ну, возможно, можно было бы сделать скидку, что он сделал пенальти. Но мне кажется, такой опытный игрок не должен просто этого сделать, делать. То есть аккуратненько там как-то, ну, я не знаю, сыграть. Но здесь здорово еще сыграл Пидлепенец.
Угу.
Он подставился, как это говорят, да, грамотно. А Кучеров просто влетел в него. Вот, поэтому грамотно. Хорошая передача Харриса, Пидле, игра Пидлепенца, ну и реализация Балули.
Так, я так само вважаю. Я тут відзначу Кадіма Харріса, мені дуже сподобалося, як він на один-один там продавив, зумів віддати передачу, тому що, знаєш, завжди вимагається від футболіста, який грає на фланзі, не дати зробити з-під себе передачу. Але Кадім Харріс, він такий рвучкий, у нього хороше стартове прискорення, він буквально на двох-трьох метрах може втікти від суперника. Зараз прокинув собі м'яч на хід, зробив цю передачу за спину, і підстраховка повинна була працювати якраз особі Кучерова. Але, ну, повторюся, те, що сказав Сергій, дуже класно Підлепенець поставив спину і просто відчув цей момент, що, що він, йому нічого не залишається. Він на інерції вже летів, йому просто потрібно було розумніше включити з самого початку, вдати по тормозах і не влетіти під Лепенця.
Ну, ще, мені здається, взагалі в захисті не розібралися в цьому епізоді, тому що кількісна перевага була саме в Вереса, їх було, по-моєму, вдвічі більше, ніж гравців Металіста.
Может быть, не разобрались, да, там штрафной.
Ні, воно, вони все правильно. Там пішов лівий захисник підстраховувати центральних, тому що центральний вже висунувся підстраховувати на фланзі футболіста, який програв Кадіму Харрісу. І воно все правильно, просто єдине, що Кучеров, ну, зобов'язаний був так
Угу.
А может быть, аккуратней немножко сыграть.
спокійніше зіграти далі. А, да.
Швидше, да, натомість звідси. Ну, так, два один. Металіст здобуває перемогу в основний час.
Але тут не все, що варто ще сказати, тому що обалденний футболіст, який швидший за Тайсона, да?
Так, якого дуже гучно заявляли. І давайте ще поговоримо про цього новачка металіста Давіда Даора, який вийшов на поле у другому таймі.
Хто він, що він, це з ним став?
Ми, власне, порахували його дії. Отже, чотирнадцять разів він зустрівся з м'ячем, віддав десять передач на партнерів, сім з яких були точними. До речі, це саме Давід в атаці зачепився за м'яч і скинув його партнеру у моменті перед пенальті. Відзначимо також один удар у площину у виконанні Давида. Це коли він мав вихід віч на віч. Ну і ще одного разу новачок харків'янин потрапив в офсайд. У мене питання до вас, Сергію. Як вам, як ви оцінюєте дебют Давида Даори?
Ну, я сказал бы так, если бы он забил, если бы были какие-то результативные действия, тогда я бы оценил положительно. Ну, в принципе, команда выиграла. То, что есть у него моменты, это уже хорошо. Но мне кажется, если позиционируют так, как игрока там топ уровня, высокого уровня, мне кажется, такие моменты он должен забивать.
Забивати повинен, але швидкість тобі як? Швидше за Тайсона? Андрію?
Швидше за вітер.
Швидше за вітер.
<laughs> Я тут говорив, що він наздогнав м'яч, який вітер гнав в руки Артему Качаку. Ну, з того, що я побачив, можна сказати, так, швидкий, непогано працює на м'ячі. Але для більш ґрунтовного аналізу потрібно більшу вибірку мати, більшу кількість зіграних поєдинків, і тоді можна більш ґрунтовно говорити, наскільки футболіст ще підходить до структури гри металіста і так далі. Тобто є, видно, характеристики, які можна розвивати, які можна прокачувати Олександром Кучером. Але як все це буде насправді, побачимо вже.
Есть материал, да, с которым можно работать.
Так, да, да. Є глина, з якою можна працювати, так.
Ну і давайте ми ще раз в флеш-зону зазирнемо. Там є дебютант «Металіста», ну принаймні на турнірі, Владислав Рибак, голкіпер, який сьогодні відіграв повний матч за «Металіст». Йому слово.
Що, Владислав, сьогодні поєдинок вдався у всіх, напевно, розуміннях.
Ну, я думаю, да, был очень интересный такой боевой поединок. Я думаю, что болельщики, которые смотрели, получили удовольствие от этой игры. Понятно, что было сложно, может, где-то э, качество газона, может, где-то погодные условия чуть помешали, но и в целом вышла очень хорошая и интенсивная игра.
Як зберігати ось концентрацію при такому вітрі голкіперу? Тобі повезло, пощастило сьогодні більше, колезі по амплуа менше.
Да, и такие моменты бывают в игре. Хорошо, что не часто. Э, Ну, тяжело, тяжело играть, когда против ветра играем. Надо постоянно быть э, в тонусе, держать себя в концентрации, чтобы не было таких казусов, как произошло у наших соперников сегодня.
Слухай, два дуже якісні моменти створив Верес, буквально віч-навіч, і тобі вдалося все-таки врятувати свою команду. Наскільки воно додало мотивації?
А, такие моменты всегда дают э, мотивацию, потому что ты чувствуешь себя в игре, ты чувствуешь, что когда ты отбиваешь, когда ты <laughs> парируешь удары, команда чувствует уверенность. Поэтому такие моменты очень важны и для самого вратаря, я думаю, и для команды.
Підтримала команда?
Конечно, да, конечно, все.
Подякувала?
Друг друга поддержали, поблагодарили за игру.
Супер. З перемогою, успіху у останньому турі буде битва справжня з Поліссям, так?
Спасибо большое. Спасибо большое, да. Будет, я думаю, очень хороший матч.
Виходить так, що два колективи з першої ліги будуть боротися за перше місце на Winter Cup.
Да, думаю, будет очень интересно.
Дякую, все.
Так, попереду нас чекає ще два видовищних матчі. Андрій, у мене до тебе запитання, власне, серед усіх гравців, кого ти виділиш серед обох команд?
Ну, так символічно пропало, що після Владислава Рибака я відповідаю на це питання. Мій man of the match – це Владислав Рибак, тому що мені здається, що він в дуже важливі моменти робив сейви. Пригадуєте, два виходи один на один у Дахновського другому таймі, у першому таймі у Панасенка, плюс кілька разів, ну, взагалі якісно відіграв. І, як на мене, це футболіст, який насправді може стати уособленням воротарської ланки на роки. До того ж, Рибці, наскільки я пригадую, три-чотири роки, тому я не здивуюся, якщо вже найближчим часом Владислав Рибак буде основним голкіпером. Я ось пригадую під час трансляції, як Рибак зіграв у матчі проти Металіста, коли ще виступав за Олімпік, де він просто дива творив, і не даремно, що він зараз у Металісті грає, тому що помітили, віддали належне і запросили. І Рибак, як на мене, знаєш, продовження цієї молодої плеяди, де там і Трубін, і Різник, і інші, дуже класна плеяда, яка підходить, яка є вже гравцем національної збірної. Дай Боже, щоб Рибак повторив їх шлях.
Як вам такий аванс?
Я согласен, да, согласен. Хотел бы отметить э, то, о чем мы говорили перед матчем. Это и появление Танковского, и Педлепенец вышел. Вот на результат это повлияло. Балули, как всегда, его умная игра, передачи. М, Ну и, как- безусловно, да, вратарь, конечно, у «Металлиста» сегодня здорово сыграл. Его огромная заслуга в том, что «Металлист» сегодня победил.
Ну,
Ну, рибка, рибак, мені здається, їм там має бути непогано поруч з морем, власне. Е,
Рибалку тільки не вистачає.
Давайте переглянемо, що нас ще чекає далі у наступні дні турніру Winter Cup. Отже, розклад.
у нас залишилось два матчі, так? Ну, поки що турнірна таблиця дуже класно виглядає. Металіст, Полісся, команди з першої ліги за Мирослав Небесних на перших двох місцях. І саме вони фактично розіграють і Winter Cup. Хтось з них стане переможцем. Матчі у нас наступні вже за два дні. Ну, якраз це будемо називати фінал Полісся Металіст на каналі Футбол один і в YouTube-каналі Перша Ліга. Онлайн теж йтиме, тому підписуйтесь на наш YouTube канал. дев'ятнадцята нуль нуль, п'ятниця, прямий ефір. І Верес Чорноморець, це вже поєдинок фактично за третє місце. Вересу потрібно тільки перемагати, щоб здобути цю третю позицію. Наостанок ваші прогнози. Кому віддаєте перевагу, Полісся чи Металісту?
Важко сказати.
Я думаю, «Металлист».
Металіст. Як?
Таки уровень футболистов в «Металлисте» повыше, и выбор есть, поэтому я все-таки отдам предпочтение Харькову.
Легше не стало після цього?
<laughs> Ну, давай Металіст також. Давай п'ятдесят один на сорок дев'ять на користь Металіста.
Металіст. А ми з вами скажемо Полісся. Просто от на зло вам.
А я скажу про футболку і віддам свій лайк тому, хто напише найкращу кричалку під, у коментарях під відео.
Попереднім відео, яке перед матчем у нас виходило, ми там розіграли.
Так, у коментарях, не у лайв-чаті і не у директ. Так, ми пишемо кричалку до пойшоту. Пишіть обов'язково, я перечитаю всі незабаром.
Ну і все на сьогодні Winter Studio MatchDay, яка була присвячена другому туру Winter Cup двадцять двадцять два, організованому каналами футболу і партнерами D C H та B G V Group. Завершується на сьогодні. Ми ставимо крапку. Дякуємо Сергію Валяєву, дякуємо Андрію Столярчуку.
Андрію?
Дякуємо нам. Все.
Побачимося вже завтра. Ще це буде ще одна Winter Studio. Па-па.